Та сьогодні, е, коротше, я буду фармити кісточки собі на е, ці роли, щоб вибити Fire Sense. Так, ну це як невеличка частинка того, що коли, коли я получу Dragon Talon, потім я буду ще знімати відос, коли я буду дофармлювати мастері на Dragon Breath, а потім ще хочу зняти відос, коли буду о, фармити гроші на Dragon Talon. Ну, це буде у Dragon Breath, а потім вже будемо купляти талон. Талончик дракончика. Так, давайте зараз підемо фармити кісточки. У мене вже є п'ятдесят, але в тому прикол, то що я хочу просто цей фармити дуже багато і потім ролити. Е, ось, тому я зараз буду. Мо тут, тут, тут менше. Блін, я так хочу на менше. Добре. Тут е, хтось їх скопив у кучу, то це буде мені грати на руку. А. Ні, ні. Я вб'ю їх. Бам. Бам. Сразу два. Так, зараз я активую трансфу та буду їх вбивати. Я думаю, вам не дуже цікаво, як я їх вб'ю, тому я зараз, мабуть, зроблю перехід, коли я буду ролити ці, а, оцю штуку, ну, цю штуку. Я коли нафармлю соточку, я буду ролити. Тому я зараз зроблю перехід, коли нафармлю соточку. Так, я вже нафармив. Е, робимо і зараз вже я біжу ролити два рази. О, вже так, тут ніч. Мабуть, можу о, у цьому, у цій штуці забрати двадцять ох, косточок. Сподіваюся. Сюди! Забрав. Кісточки. Може, ще чуть по факту. Та, добре. Так, давайте. Перший раз ролимо. Що це? Що це? Що це? Єма. Треба буде чекнути, що воно дає. Але поки що я пілотку буду юзати. Так. Сподіваюсь, зараз Fire Sense випаде. Якщо зараз випаде Fire Sense, я буду дуже радий.
Да блін. Гроші. Ну, добре. Зараз я ще раз нафармлю та заролю. Так, давайте. Та й зараз буде десь вже остання мумія, сподіваюся, це оця, та ми зараз будемо вже ролити третій раз. А ні, це не остання мумія. Зараз тоді оцю вб'ємо. Ох. Так, вбиваємо. Блін, я не знаю. Але я дуже хочу собі Dragon Talon, тому що це мій улюблений, е, найулюб... найулюбленіший fighting style. Я його прям дуже, мені дуже подобається. Ось. Так, але ще мені треба буде фармити гроші. Та ще хто, я не знаю, хоче чи може мені допомогти. Будь ласка, напишіть у коментах, ті, хто дивляться це відео, будь ласка, напишіть у коментах, е, може у вас є чи Кіцуна, чи Єті, чи ікс два Money. Мені з цього більше потрібно, більше всього ікс два Money, тому що мені воно дуже допоможе. Якщо що, офер мій на ікс два Money це газ, та якщо хочете, можу додати буду. На Єті так, також само газ буде. М, є? Да. Е, так, а на Кіцуну газ контроль і буде, тому пишіть в коментах, якщо хочете затрейдитись. Е, ще раз повторю, на ікс два Money офер газ та Буда. Ось. Перевірено мною. Якщо що, я, див, я сужу не, яким, не по якимось там, я не пам'ятаю, я не знаю, тірлістам, чи що я сужу по сайту Blox Fruit Values, якщо що. Щоб якщо вона, у нас з вами буде різниця в, ціна, в, ці, в цінах, може, тому що я сужу по іншому сайту. Так, давайте ролимо. Давайте. Що? Що це? Legendary. Так, це, це що? Fire Essence. Боже. Фух. Сподіваюсь, це, це Fire Essence, тому що якщо це Hollow Essence, то буде чуть. Е, ну, те що? Як я розстроюся, але буде. Чуть буде. Я чуть розстроюся, тому що я, я дуже хотів собі Fire Essence, а випала Hollow Essence. А ну, перекладаємо. Е, так, на англійську. Зараз. Я тут перекладу швиденько, як воно там називається.
Holy Essence. Давайте зараз я е, спробую. Е, знаєте, я зараз е, зараз зроблю перехід, я на гідру піду і, поп- і спробую її дати узоту. А, та ще поки я уменшені, я зараз заролю фруктик. Давайте вже заролимо, якщо уменшені. Чому би, чому би і ні? Mythical Fruit Bomb. Добре, давайте засторимо, в мене її вроді нема. А, ні, є. Е, так, ще е, поки. Так, е, в мене було. В мене вже розіграш е, повинен був закінчитися, але я. М, але так, в ньому ніхто не участвував, тому я не розіграш в телеграм-каналі. Не. А, в мене лагає дуже сильно. Я просто так дуже, дуже сильно боюся померти, тому що там на, я не знаю, на це Hollow Essence чи Fire, але я дивився у Ютубі, там просто на Fire Essence шанс два чи три відсотки, тому я дуже боюся померти, тому що на неї маленький шанс. А в мене дуже лагає, тому що я переходжу на гідрі. Тому що я граю з планшета. В мене дуже сильно починає лагати, коли я проходжу на гідру. Мені просто Агро говорив, то, що якщо, типу, ти даш, е, можна, щоб зберегти Fire Essence, можна, треба її дати узоту. Моля, ось от би це було Fire Essence. Так, ось узот. Style. Так, в мене, типу, є. М. А кому, а кому її треба віддати? Е, може, Візарду? Не знаю. Напишіть у коментарях, кому її треба віддати. Я просто не знаю. Мені просто Агро говорив, а я не знаю. Добре. Я зроблю ще раз. Мені здається, я переклав це, мабуть, для Соло Ріпера. Скоріш за всього. Зараз давайте я подзвоню Агро та дізнаюся, та ще раз зроблю перехід. Я, коротше, дізнався у Агро, то що це для цього Соло Ріпера, тому я ще зараз буду призивати його. Е, потім я нафармлю кісточок та заролю один раз і все. Я думаю, буду закінчити. Ще раз е, напишіть, будь ласка, у коментарях, е, Коли я зможу. А ще я хотів зап... я хотів вам сказати дещо. Е, по- я корисну інформацію, то що в, е, в мене вже давно був е, я створив свій телеграм-канал. Пі- з- з- посилання я залишу в описі. Тому, будь ласка, підпишіться. Я хочу там активу більше. Я там пощу багато. Так, кудись. Я просто, я просто від кожного звуку е, якогось шуму, коли хтось там юзає якийсь, юзає якийсь фрукт, мені просто становиться дуже стрьомно. То що він зараз мене вб'є, я просто цю штуку. Коротше, заходьте в мій телеграм-канал, я посилання на нього залишу в описі. Будь ласка, я хочу підняти актив. Я там пишу стоки, не знаю. Пишу стоки, е, дропаю там у нас посилання на відоси. Заходьте, там новини будуть. Заходьте. Ну реально, тому що в мене там чотири підписники тільки. Заходьте. Якщо, хо- якщо вам треба дізнаватися про сток, наприклад, коли ви там не можете зайти в Б П. Ну, ось. Зараз я зроблю перехід, тому що надоїло вже. Тут якісь челики вже вбивають мого Сол Ріпера. Я не знаю, тут якийсь челик наносить дамаг. Я ніколи, якщо чесно, не бачив Сол Ріпера, то він, ну, прикольний такий. Та мене цей чел вбив просто. Я не знаю, він за мій счёт зараз наїсться Сол Ріпером. Ну, дуже класно прям. Якщо він реально вб'є, та я не, та я не встигну залутати Сол Ріпера, я не знаю, просто. Ну, це буде дуже не круто. Просто е, ти просто, знаєте, от реально такі бувають. От я реально, е, якщо ви такі, то я, е, я не знаю, я раджу вам не бути таким животным, я не е, твариною, я скажу на російській, бути просто твариною, просто хтось спавнить Сол Ріпера, і ти просто береш і його вбиваєш. Просто. А, ти, а той, хто спавнив, вообще не, з- не зміг просто йому нічого нанести та нічого не получив. Ну так, це не ваші проблеми, але все рівно, ну, типу, хоча б щось треба давати людині. Ну, не просто е, жруть за, за, його, що, за його рахунок. Ну ось, наїлися за мій рахунок. Просто я не знаю, наскільки це треба бути твариною, щоб просто наїстися за мій рахунок. Добре, всім bye-bye.